Низом розіграли м'яч винниківчани, удар, гол! Оце так домашня заготовка.
Один нуль. один нуль на користь Руху. В стилі а-ля Платіні.
Е, е, народ, годі працювати, час відпочивати, скоро Новий рік. Шановні друзі, хочу привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Хочу подякувати року, який минає, за ті позитивні емоції, які були подаровані нашим прихильникам. Цього року ми стали на кінець професійною командою, яка вірою і правдою служила цьому маленькому місту з великим серцем. Будемо дійсно надіятися, що цей рік подарує мир нашій країні, всі будуть здорові, щасливі, переповнені емоціями позитивними. Я надіюся, ми не розчаруємо наших прихильників, щоб наша сім'я, футбольна сім'я, е- дійсно стала чемпіонами України. І ми хочемо від нашої команди, команди, яка стала великою дружною сім'єю, привітати усіх
З Новим роком та Різдвом Христовим!